Боже, Отче милостивий, Ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким рідна мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти. Тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом. Хоч би й хто напастував нас, хоч би й хто посмів грозити, дай нам силу, дай відвагу рідну мову боронити. Поможи, небес владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в хаті, церкві, в школі. Дай діждатись пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на славу Божу наша українська мова.
Точно сказати, коли з'явилася українська мова, складно, але відомо, що вона однозначно виникла раніше за німецьку, російську, турецьку. За даними вченого Василя Кобилюха, українська мова сформулювалася ще в десятих-четвертих тисячоліттях до нашої ери і походить із санскриту.
Ви ніколи не замислювались над тим, що в нашій мові є три форми майбутнього часу? Цікавий матеріал, чи не так? Нумо згадувати разом. Проста – піду, складна – йтиму і складена – буду йти.
Однією з родзинок української є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувальну пестливу форму, яку вжито в гімні України. Пам'ятаєте? Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
У нашій мові є особливі слова. Паліндроми – це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати так зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром, «Я несу гусеня» або ж «око».
Українську мову офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського, тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Перший український буквар видав у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукар Іван Федоров. В наші часи дійшов лише один примірник книги, знайдений тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету.
Перший офіційний український правопис було затверджено сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на загальних зборах Української академії наук.
Літера "Ґ" була вилучена з українського правопису тисяча дев'ятсот тридцять третього року, а тисяча дев'ятсот дев'яностого повернена знову.
Назви всіх дитинчат тварин в українській мові відносяться до середнього роду: кошеня, зайченя, цуценя.
Народна пісня «Щедрик» заслужено здобула всесвітню популярність. Безліч разів вона звучала у популярних фільмах та серіалах. Але далеко не всі знають, що Carol of the Bells – це англійська версія нашої різдвяної пісні «Щедрик».